Доброго дня, шановні глядачі. Тут мені залишили коментарі, що у мене змащувальна охолоджувальна рідина дивного кольору. Може, її потрібно міняти? Може. От, але от у мене концентрат. І він, мабуть, теж дивного кольору. От каністрочка зверху. Да? От. Дивно він кольор. І що, на що я буду міняти? Мало того, що концентрат постійно використовується, тому що в бачку охолоджувальна рідина, вона з нього зникає. Вона йде трохи з головками, трохи розляпується на підлогу. Ну і приходиться постійно доливати. От, саму рідину я фільтрую. Фільтр не хитрий, отакий от, я вже показував. Воно там, бачите? Срань. Тут магнітик лежить. Це коли щось стальне, чавунне, форкамери. А алюміній як магнітом? Ну ніяк. І всякий шлам. І там його багато, бачите? Хватає. Так що поки що міняти я нічого не буду. До весни. Чому до весни? Весною стане вища температура. І та ЗОР, яка в мене в бачку, вона почне трошечки штиняти. А тоді я її поміняю. А зараз якість шліфованої поверхні мене влаштовує. І замовників теж, тому міняти нічого не будемо.